Як замінити звичайний вимикач чи вмикач світла? Зараз покажу. В першу чергу від'єднуємо загальне світло, щоб нас не вдарило струмом. Перевіряємо. Не працює світло, значить електрики нема. Майже всі вимикачі зроблені так, щоб їх було легко розібрати без зайвого клопоту. Тому раз, от відсунули, тепер це, бачите, зняли. Все. І тут є доступ до, щоб викрутити шурупи. Викручуємо проти годинникової стрілки. Так. Викручуємо, там всередині є от такі от лапки, які, якщо їх, дивіться, зараз я буду закручувати, і вона відходить, а розкручую, і вона ховається. Коли ми закручуємо гвинта, то вони розходяться і тримають. Так, все, оце ми зробили. Тепер дивіться, яка тут система. Тут така цікава система, що не треба нічого крутити, просто натиснув і висунув оцей от провід. Дивіться, натиснув, провід висунув. Те саме і з цього боку. От бачите, натискаю, так само натиснув, провід винув. Ну і цей так само. Натиснув, винув. От не подобається ця система. Незрозуміло, чого затягнуто так. І з-за цього я і міняю, щоб була не отака система, яка з цими затискачами, а інша. Інша система буде з болтами. І тут є, бачите, є інструкція, як, куди що треба під'єднувати. Все дуже просто. Зараз покажу, як це зробити. Тут так само, для того, щоб відкрити, от трошечки піддіти треба. Ну, не йде з цього боку, то з цього боку. Ну, з якогось боку воно піде. І ви відкриваєте. Отак виглядає всередині, коли відкрив. От ті самі болти, які будуть піджимати лапки. Ось тут оці лапки. Ось бачите, вони піджимаються і так само будуть фіксуватися у нас всередині. Все тут теж дуже просто. І так, головне знати, який провід живить. Оцей жовтий провід – це загальне живлення. Так, оці два проводи, оце на світло, це на вентиляцію.
Зараз буду приєднувати. Тут все просто по схемі. Значить, основний провід живлення сюди приєдную. І ці два просто по боках, ну, дивлячись, як я хочу. От я хочу, щоб ближче сюди до входу було живлення від світла, трошки далі від вентиляції. Ось та гайка, яка зараз буде, ось вона, бачите, вона буде опускатися, і туди ми засовуємо провід і потім назад піджимаємо. І цією гайкою воно фіксується. Так, спочатку оці два проводи. Поки я все це прикручую, будь ласка, ставте лайк, будемо розвивати український контент, підписуйтесь, залиште якийсь свій комент, будь-який. Дуже важливо, щоб ми розвинули з вами український контент в Ютубі. Коли все приєднали, пішли, тепер включимо світло загальне. Тепер включаємо загальну напругу і перевіряємо. Включаємо. Раз. Де світло? Горить. Горить лампа. Одна, друга. Тепер подивимось, чи та третя буде горіти, якщо ми включаємо третє світло. Раз. І... О, супер, горить. Тепер дивіться, виключаю. Перевірка не горить. Ну і з цього боку теж не горить. Чого я поставив туди до вентиляції цю лампу? Для перевірки лише. Там у мене ще не вставлений вентилятор. Коли я вставлю вентилятор, тоді я зможу вже перевіряти. А так для перевірки просто що з'єднання все є, чудово. І тепер покажу, яким чином фіксується в отворі цей вимикач. Всі проводи туди заправляємо акуратненько так. Раз. Все, і сам вимикач отак ставимо, щоб він отак от стояв. Ну і далі вже ви по рівню виставляєте, як вам треба. Так, я відчуваю, щось там тисне. Зараз треба, мабуть, трошечки поправити його. Отак от. Так. Ну, щось знизу ще тисне. Все, нічого не тисне. Ще трошки. Поставили, зафіксували, як вам треба, щоб воно акуратно було. Так. І далі закручуємо з кожного боку. Трошки тут підкрутили, трохи тут підкрутили.
І завдяки от таким підкручуванням виставляєте, щоб воно було посередині гарно виглядало. І по рівню. З одного боку зафіксувалося, ага, з іншого ще можна. Ще є місце, а от з цього щось воно погано. Так, значить, що робимо? Зараз виймаємо, розкручуємо назад і перевіряємо, що йому заважає там зафіксуватися. Так. А вийматися, бачите, не хоче, значить, розійшлись. Хорошо, так. От, дивіться, от закрутив, бачите, вони от туди тисну, не ходять. Якщо розкрутити, розкрутив, о, тепер вони ходять, бачите, тепер у них є оцей хід. Тобто ідея така, зараз вирівняти і закрутити їх. Угу. Так, не зафіксувалося. Значить, треба розкручувати і знову дивитися, що там не зафіксовано. Зараз ми завдяки таким підлаштуванням все зробимо. Ну, тут, скоріш за все, за гіпсокартон він чіпляє. Я, бачите, без коробки встановлюю. Для того, щоб воно краще фіксувалося, я поставлю тут невеличку шайбу от сюди, щоб отвір трошки звузити. Для цього використаю, ну, звичайно, тубус після силікона. Шматок відріжу від нього. І буде в мене така штука, яка притримує. Ущільнювач буде такий. І зараз поставлю от сюди. Перевіряю, як буде триматися. Так, відчуваю, що добре тримається. Все, дивіться, ніяких зазорів. Стоїть, ага, трошечки хитається. Значить, ще підкрутити треба.
Тепер стоїть надійно. Тепер чіпляємо самі клавіші, одну клавішу. Там от є, бачите, такі виступи, а всередині отвір. Все, цими виступами в отвір. Раз. Перевіряємо. Світло. Горить ця лампа і ось ця лампа. Ще один момент. Чому я роблю, щоб ось вимикання було саме отут, от, ніби як, знаєте, такий скос. Тому що пилюка, бруд, він весь залишається ось тут, коли ви більшу частину часу вимикач стоїть саме ось в такому положенні. І тут це все накопичується. І рукою, коли ви торкаєтесь, ви ніби, як знаєте, трохи от навіть бруд з пальців може сюди потрапити. І тут потім воно накопичується, накопичується, ну і тут така неприємна чорна смуга, чи там яка вона може бути. Тому я роблю всі вимикачі ось таким чином, щоб коли вони у вимкненому стані, тобто коли вони довго стоять, вони були ніби як прикриті, оцей верх. Все, і таким чином вимикач, пиль, весь бруд, він якби нижче туди падає. Все, ви підійшли, включили, зробили, що вам треба, виключили, і все чистенько. Користуйтеся.